Всім привіт! І сьогодні я знімаю макіяж однією каплею. Мені здається, те, що це відео должно вийти доволі цікаве, тому що макіяж однією каплею я ще ніколи не робила. Ну що ж, давайте розпочинати. Для початку я хочу одягти ось таку пов'язку, щоб мені не заважало волосся під час макіяжу. Ну, ось якось так. І так, перед самим початком макіяжу я обично зволожую свої губи ось таким бальзамом. У мене їх було достатньо багато. Якщо знайду, то прикріплю десь на відео фото. Мені дуже подобається, як вони зволожують ці бальзами. У мене було і з какао, і з арбузом, і з вишнею. Ось. Так, бальзам ми вже использовали. Так, давайте е, в цьому відео я буду робити прям повноцінний макіяж, тому наступний у нас на черзі ось такий тональник від Ламель в серії Smart Skin. І, чесно, я не пам'ятаю, як... А, це чотириста другий відтінок. Я брала собі, чесно, наугад. І я навіть не пам'ятаю для чого. Типу, для відео якогось, щось типу такого. Так, у нас тут також один натиск. О, мені кажется, це дуже багато трішки, не знаю. <laughs> Просто у нас ще буде консилер. Так, і я беру одразу е, зволожений спонжик від N Y X. Але для початку я хочу пальцями просто нанести на е, своє лице тон. Так. Типу, якось ось так його для початку розподілити пальцями і потім вже розтушовувати. А, ні, мені здається, його мало трішки. Ну, вроді би нормально. Так, і тепер ми це все розтушовуємо. У мене тут є зеркало. Тому зараз я розтушу і до вас повернусь. Ну, якось так, мені здається, достатньо нормально. Далі у нас ось такий консилер від Ламель. Він у мене в всіх відео участвує, які зв'язані з макіяжем, окрім відео там, де макіяж тільки від фірми Місай. Ось. Він трішки брудний, вибачаюсь, просто він в мене трішки протікає.
Так, я думаю, те, що я ось зараз, типу, оп, ось це все, що тут зараз є. Я спочатку на руку, типу, так ось зроблю. І потім я просто пальцями спочатку нанесу і потім буду розташовувати вже спонжиком. Так. Я прям все до єдиного <laughs> питаюсь. Оп. Достатньо багато, мені здається, тут. Так, давайте спробуємо трішки сюди під очі. До речі, хто вже бачив те, що в Республіці відкривається Кеті Сохо? Мені здається, те, що про це вже всі знають, тому що Кеті Сохо достатньо популярний магазин. І в мене є від фірми Кеті Сохо, у мене є е, один портфель, і другий я ще буду замовляти. Мені взагалі фірма Кеті Сохо дуже подобається. Як і шарфики, перчаточки всякі, так і сумочки, портфельчики і всяке таке. А особливо сумочки там, де є штучка, щоб до чемодана прикріпляти, тому що я достатньо багато е, кудись їжджу, типу по танцям, за сім'єю, і мені такі сумочки потрібні. Так, поки я тут з вами розмовляла, я вже нанесла консилер, тому давайте розтушовувати. Давайте також, коли я його розтушу, я до вас повернусь. Якось так, мені подобається поки що початок. Так, так як я роблю повноцінний макіяж, на черзі у нас це контурінг. Правда, він у мене в стіку такому. І я не знаю, як ним розподілитися. Давайте я зроблю, типу, е, як це, намажу, типу, але я не буду відривати е, контурінг від лиця, типу, якось. Давайте спробуємо. Я бачила в тіктоці достатньо багато відео, як це робили дівчата, типу, і цифрою три там якось малювали. Тому давайте зараз спробуємо. О, мені страшно. Все. Так, давайте тоді робити щось з того, що ми маємо. Давайте якось, може, отак от. Сюди якось, я не знаю, що делать це вообще.
От якось сюди ми його переносимо. Сюди трішки, не знаю, є взагалі щось, немає. Тому що це ще провал. Ну тут є, видно прям. Вообще треш. Так, і я ще хочу зараз ось отсюда взяти і трішки на ніс. Це вообще провал, як я отпустила. Ну, все, значить, так і надо було. Так мені показала Вселенна, Бог так сделать. Так, ми закриваємо. До речі, у мене він від Catrice. Так, е, що у нас там наступне? Так, наступне у нас це рідкі румяна. У мене ось такі від Rare Beauty. Вони у мене також не супер-мега чисті. І з ними я, напевно, буду робити так же само, як я робила з консилером. Тобто тут також така кісточка. Мені їх, типу, багато цих рум'ян не потрібно, тому що вони, типу, достатньо пігментовані. Мені здається, те, що це дуже багато. Я взяла десь ось так примірно. Так, <laughs> давайте спробуємо. Все багато. А хоча, не знаєте, коли я, типу, наношу пальцями, то вроді би норм. А коли наношу іменно з кісточки, то наче якось сильно багато. Нормально. Так, ну, якось так мені подобається. Якесь пятно. На черзі у нас пудра. У мене є ось така від Місаї, але я не знаю, як зробити, типу, з пудрою. Мені здається, те, що я зараз ось цю пуховочку візьму. Ось один раз натискаю, і все, я більше не можу брати. Я закриваю пудру і наношу все те, що є на цій пуховочці, і стараюсь його якось примірно розподілити. Я десь примірно кожного дня примірно так і витрачаю пудри, тому що, типу, ця пудра достатньо добре матує. Все. З пудрою закінчила. Так.